І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шипшина на Ho-Ri один, карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, Ho-Ri один — це японська ПТСАУ дев'ятого рівня. Ho-Ri три — це японська ПТСАУ третього рі-, о, десятого рівня. Ho-Ri три, так, десятого рівня. А Ho-Ri два — це восьмого рівня. А чому так? <laughs> Чому не по черзі? А ну, експертні, експертні, експерти, поясніть. Ну, можливо, це такі, е, так скажемо, як, японські якісь причуди, так? <laughs> Японці ще свої такі причуди бувають. Це так, так і не по черзі в них, так іде. <laughs> Ну, добре, це ми розберемося, це експертні експерти напишуть, чому так. Ну, а ми поїхали що? Поїхали ми під самою водою. Будемо допомагати, бо там об'є-, лише один об'єкт, м, два п'ять сім впав туди, е, в ту ложбінку біля води, вже впритул до суперників. п'ятдесят Т П його перекриє, якщо що, якщо будуть очі випучувати, так? Ну і ми прикриємо, або зверху прикриємо ці, хто будуть тут випучувати очі, а цього ще спробуй пробити. Тут башта дуже міцна. Ну так видно. Давайте подивимося зараз, що у нас з пробиттям. Чудово! Бачимо по точності, влучності. Що у нас з пробиттям і що у нас заряджено. У нас заряджені, е, бронебійні поліпшені, наскільки я розумію, шістсот п'ятдесят одиниць шкоди від пострілу, триста двадцять п'ять у нас пробиття. Але бронебійні є в нас і, і звичайні, основні. Тут двісті дев'яносто пробиття, це непогане, до речі, пробиття. Ну, я так розумію, чому зразу на такій карті, в такій позиції, е, обирають поліпшені, для того, щоб можна було пробити в башту, правда? Ми граємо в топі, а не часто пограєш в топах. Хоча, е, хоча мені, е, колись експертні експерти, поважні підписники розповідали, навіть мої братіші соклановці розповідали, що на дев'ятках краще грати. Ну, не на всіх, звичайно ж, я можу посперечатися, але на дев'ятках краще грати, тому що ти чаще, частіше в топі опиняєшся, да? Ну, може, може, якщо так порахувати математично, то, в принципі, ти можеш частіше бути в топі. <laughs> Так? Ти можеш бути на дев'ятках, е, е, проти десяток і вісімок частіше, це точно.
Ну, в топовому в топі, напевно, що на всіх рівнях ти дуже-дуже рідко буваєш. <laughs> Так. Ну, поки що суперники, я думаю, вони будуть агресувати, там, вибивати. Вони чомусь знітилися. Ми скористаємося цим, правда? Тут лише один чарфутурчик прикриває. Вах, чудове пробиття. Пробиття, дійсно. Чудове. І альфіще непогане. Перезарядка, перезарядка, мені здається, довго. От для такої альфіщі, мені здається, довго. Хоча, якщо більше альфіщі, ну на дев'ятому рівні цього вистачає, це точно. Артилерія агресує, але чому агресує, вона розуміє, хто саме небезпечний. Ну що? А ну, підтримка буде, поїдемо вихлопушувати. Поїхали, поїхали, поїхали. Обережно. Протай. За трупіком. Чудово, допомогли. І бачите, знітили суперника. Оце їхня помилка. Їм би зараз виїхати, вони побачили, що Ho-Ri відстрілявся, перезарядка в Ho-Ri довга, могли б виїхати і його вихлопушити. По черзі стрільнути кожен, бачите, а вони шкіряться. <laughs> Один за одного шкіряться, а тепер за трупіки один одного шкірять. Ну і це чудово. Чудово. Знаєте, бо буває, потрапляєш в такі команди, ну, хочеться посваритися на свою команду. На перших хвилинах позливалися. Тут, бачимо, не позливалися, але бачимо, що вони просто знітились чомусь. Перевага на їхньому спочатку боці була. Це вже підтягнулися, коли зрозуміли, що знищені суперники, всі наші братіші попідтягувались. Три вороги знищено, поки я розповідав чудові та цікаві історії. три тисячі п'ятсот настріляно. вісімсот сорок натанковано. Ну, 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 про танкування, але я думаю, що вже на десятому рівні можна казати про танкування, якщо ти в топі граєш проти дев'яток і проти вісімок. Так, дев'ятки теж будуть пробивати, там ще те задоволення. Хоча ми бачили бої, що він танкує, але ну не яга, так? Не схоже на ягу, але не яга, тому що оця полочка, де стоїть, де встановлена сама гармата, вона не під кутом, вона просто от, ну, вертикально стоїть, і вона пробивається, мені здається, хоч яке б там не було в лобі бронювання. І ти ж велике бронювання не, не зробиш, бо танк тут дуже важкий тоді буде, правда? Так, а наш герой вирішив постріляти по кущикам. Хто там може в кущику стояти? Якась із П Т. І, можливо, це вірний варіант, але мені здається, треба лівіше трішки стріляти. Ану. Головне стріляти зараз, якщо блиндами, то стріляти е- звичайними снарядами, тому що витрачати поліпшені, ну це в мінус, в жахливий мінус потрапиш тоді. Так, що в нас далі по бою? По бою бачимо, навіть Ш П Т К вже під'їжджає під базу. Е, Т сорок чотири, Т сорок чотири може ближче під'їхати навіть туди, до гірки біля респу суперників. А наші знітились в цей момент, бачимо, на першій лінії. От стоять і все, не хочуть далі рухатись, чомусь вони бояться, чомусь вони злякають. Там лише, по-моєму, один як тигр стоїть.
На полочці, на А-лінії. Ну, Юдес, якщо він там на гірці ще до сих пір стоїть, то його можна вихлопушити. Стоїть, його можна вихлопушити без проблем. У нас перешкода справа, так, там черфутурчик той залишився, наскільки я пам'ятаю. А наш герой стріляє, от вперто стріляє по цьому кущику. <laughs> Він, знаєте, у нього план на бій такий. От якщо там хтось в цьому кущику стоїть, мені здається, от лівіше. Перед... О, отут летіло, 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 летіло. Я думав, перед... Отут летіло, далі б'ємо. Він не буде рухатися, тому що якщо він рухнеться, він підсвітиться, бо вже під'їхали наш Т сорок чотири сто і ще П Т К. Ну, йому влітає. Тут блиндами, ну, вже чотири тисячі накидав, це точно. Йому ж ну, показують нашому браті, нашому герою, що... Чи то ні, від'їхав, напевне, трішки. Тихим ходом. Хто там може у них бути? Тихим ходом. Не, не, навіть не знаю, хто там може стояти. <laughs> Вже весь боєзапас вистріляв. Ну от бачите, а ви кажете, по-своєму, кожен бій по-своєму цікавий. Так і мені цікаво, що, як думає е, герой. Опа, ну все-таки добив, Юдес там стояв. Ось що, чому він міг рухатися, бо той дуже непомітний. <laughs> Чудово. Весь боєкомплект бронебійних е, основних снарядів викидав. Але, ну, виконав свою місію. Поїхали далі. Тепер можна трішки, напевно, ще й понаглювати. Бо борщик не зможе наглювати, так, режим наглюхи вмикнув. Опа, чудово, чудово, там теж борщик. Борщику хочеться, чудово, п'ять ворогів знищено. Поїхали далі. Ось тут чарфутурчик цей стоїть. Зараз зарядимося і поїдемо заберемо. Зараз він вистріляє свій барабан. Не? Так, а наші в цей момент нарешті вже пішли. Ну все, бачите, як чітко. Отам постояли, просуваються вперед. Тут постріляв наш герой, просуваємося вперед. Нічого лишнього ми не робимо в цьому бою. Так, і дуельна дуель з чарфутурчиком. Чудово, забираємо. Достойніший воїн. Ще залишається е, у них е, Кілана і М сорок, дріб М сорок три. А так і по рухливості непогано, правда? Він себе відчуває. Опа, ось. Дуель на дуеліще. Ва! <laughs> Так і хотів сказати, зараз він нас прихлопушить. <laughs> Ну, чудово. Достойніший воїн. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.